Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами послухаємо пункт 18 правил дорожнього руху, який називається «Проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів». Пункт 18.1. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Пункт 18.2. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортних засобів, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Пункт 18.3. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водій повинен дотримуватись безпечного інтервалу. Пункт 18.4. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися і можуть продовжити відновити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Пункт 18.5. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Пункт 18.6. Забороняється виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Пункт 18.7. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, передбачений підпунктом В пункту 8.8 правил дорожнього руху, якщо така вимога надійшла від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів, відповідним чином екіпірованих або осіб, що супроводжують групи дітей, і дати дорогу дітям, які переходять проїзну частину. Пункт 18.8.
Водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до або від трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину і у трамвая зачиняться двері. Пункт 18.9. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що зупинився з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору та або аварійною світловою сигналізацією, водії транспортних засобів, що рухаються по суміжній смузі, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.